Друзі, сьогодні зробимо огляд на ось таку штуку від компанії FNIRSI BTM-24 Battery Tester. Але не просто подивимось кнопки, а розберемося, що це таке, навіщо воно потрібно і чи можна йому довіряти.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything.
Ну, коротше, хочу вже відмітити те, що тут є така сумочка. Я навіть коли замовляв, я не знав, що там буде така сумочка. Дуже буде круто і дуже зручно його тягати. Дуже-дуже цікаво. Опа! Ну, тут теж все обережненько так зробили. Є застібочки. Так. Ну, тут вони, китайці, постаралися. Ось так от воно виглядає. Давайте знімемо цей чехолчик. Пш, та ти що? Диви. Де воно тут вмикається? Ось зарядочка Type-C в нього. Так, друзі, тільки вставив зарядочку. Появилася возможность вибрати мову. Вибираємо English. Red Clip not... Що-що? Коротше, хотів поклацати меню, а воно показувало мені тут красна кліпса не під'єднана. Я такий, ну, покрутив, покрутив, думаю, що ти хочеш, типу, ну, чи не під'єднана, ну і що? І потім я зрозумів, що без батареї, без живлення він, типу, не працює. Я вставляв за допомогою зарядочки, а в нього ж є встроєний якийсь акумулятор. Воно вмикається за допомогою зарядочки. Висовуєш зарядку, коротше, виходить і зовсім з цього життя. Але коли наші кліпси ніде не під'єднані, а вставлена зарядочка, то він ось так, дивіться, що він нам буде видавати. Пікати та наводити суету. Ось так. Так що, у кого так буде, не переживайте, це просто йому потрібно живлення акумулятора. Ось так, бачите, під'єднав я акум і можна вже його поклацати. Ну, ми його поклацаємо зараз з вами, коли я під'єднаю до реального нормального акуму. А зараз давайте подивимось, що вони нам тут положили за провода. Хочу відмітити те, що провода доволі такі, ну, середні. Не зовсім тоненькі і не зовсім жирні. Ось такі кліпси в нас тут.
Зажимчики. Там зовсім худий проводочок. Такий. Ну, для перевірочки акума, я думаю, пойде. Але те, що мені дуже-дуже сподобалось, це те, що є ось така сумочка, друзі. Це дуже, коротше, зручно. Отвічумба. В общем, ми подивилися, що вони нам дають у комплекті, а зараз пішли до акумулятора, будемо під'єднувати до акума і дивитись, як він його перепровіряє. Поїхали. Друзяки, уявімо ситуацію. У вас є ось такий акумулятор. Ви його, коротше, зарядили там, все чітко. Мультиметр буде показувати, опа, 12,7. Наче, блін, все нормально, все дуже чітко. Але залишається дуже просте питання, друзі. Чи можна на нього реально покластися? Чи заведеться цей акумулятор зранку? Чи не помре він в найбільш складну ситуацію? В якийсь невдалий момент, чи не підведе він нас? І тут, ребятухи, нам приходить на допомогу в нашому цьому простому питанні ось ця приблуда. Тому я його і купив. Просто зарядили, підходимо до акумулятора, під'єднуємо ось ці клемки. Під'єднуємо. Загорається ось такий екранчик. Нажимаємо батарея. Ось тут 12 вольт вибираємо. Тут вибираємо CCA. Оп, заходимо. Він тут грузиться, показує нам, що заряд у нас 98% і пише, що 100% battery life good, що його, коротше, життя ще на 100% заповнено. Це як в вашому айфоні, якщо ви знаєте, не знаю в андроїдах, чи є, там в налаштуваннях заходите і перепровіряєте, наскільки ємкість вашого акумуляторної вашої батареї ще залишилася. Ось так, ось така проста штука за 1000 гривень. Я його купив там за 100 шекелів, щось таке з Китаю. Має не тільки крутий дизайн, блін, як якесь, ну, дійсно професійне обладнання. І, до речі, компанія FNIRSI – це дуже крута компанія, хоч і китайська. І ось, і він за вам за таку суму, блін, показує, чи не підведе ваш акумулятор. Я так під'єднавши, зрозумівши, що він, блін, ще красавчик, 100% має. Все, можу їхати, блін, хоч в Крим, хоч в Рим. Мені, ну, байдуже, мені, ну, я знаю, що він, коротше, чіткий. Я знаю, що тут 12,7 вольт, я знаю, що він заряджений, блін, на 98%. І я знаю, що 100% його життя ще в качестві. Ви розумієте, яка це крута штука. Крім того, він що ще може? Зараз я вам покажу. Тут є, коротше, charge, така фігня, зарядочка називається. Що він каже?
Запустіть двигун, дайте 2,5-3 тисячі обертів і потім нажміть цю кнопку ОК. Зараз ми це з вами і зробимо. І тим перевіримо зарядочку нашого генератора на даній автівочці. Так, ну ось таким чином. Давайте будемо. Я газую, бачите, нажав ОК. І ми дивимось нашу зарядочку. Він нам показує, що максимально може бути 14,6, мінімально 14,22. В нас зараз 14,20, 14,20-14,30. Це і осцилограма в нас, бачите, на верхньому рівні. Все добре. Це було в нас при десь 3000 обертів. Зараз скинули. Пише, що зарядочка 100%. Дуже добра зарядочка в нас. Ось так це працює. Є ще в нас тут така нагрузка-загрузка. Давайте зайдемо сюди. Так, тут нам пише, що дати 2000, 2500 тисячі обертів та почекати 15 хвилин. Даємо оберти. Нажали ОК. Чекаємо 15 секунд. Все. 94 пише. Ось так це працює. За допомогою такої штуки ми можемо реально перевірити, блін, нашу і зарядку, і акумуляторну батарею. Дуже-дуже така крута, коротше, штука. Мені дуже-дуже подобається. Тепер, друзі, давайте перевіримо акумулятор, котрий ми тільки від'єднуємо від зарядочки. Заряджався він, коротше, усю ніч, день, не тримав заряд, потім ще його поставив. Коротше, не тримає він заряд. Я вам дам таку спойлер такий, але що ви побачите?
Це оце. Дивіться. Заходимо в Battery, вибираємо тут CAA, режим перевірочки. І що нам він тут пише? Що 10, тільки навіть 10% залишилося його життя, 10 тільки процентів, друзі. А зарядочка на 100% він заряджений. Ви бачите, 13 вольт, 100% зарядки, а життя тільки 10% залишилось. Тепер ви розумієте, що ви можете підійти ось так от зраночку до батареї, котру зарядили. Думаєте, та ну просто її треба підзарядити. Під'єднали тут мультиметра звичайного. Окей, 13:44, та ти шо, пушка, акум, все, годиться, едем. Доїхали до магазина, до крамниці, вийшли, а він бум, і нічого не заводить. Чому? Тому що навіть лише 10% на життя нашого акуму. А тут яка лампочка горить, друзі? А ну скажіть мені, якого кольору? Ну, якщо я не помиляюсь, то це зелений колір. А зелений колір це що? Це ж потужність. І де потужність? Де? Тому китайці, коротше, скотиняки розумні, зробили таку приблуду. Ось так, друзі. Так що хочеш знати багато розумних речей, хочеш дивитись багато обзорчиків, давай підпишись, постав лайкос, напиши коментар, блін, давайте, коротше, якось продвигатися. Як і у діагностиці виходити на новий рівень, так і, ну, допоможіть мені з цим каналом. Ну що ж вам стоїть? Давайте, ребятухи. Всім добра.